Вітаю на каналі Vinogradnaya loza! Сьогодні хочу вас познайомити з неймовірно ефектним сортом Red Beauty. Його сміливо можна віднести до групи сортів, що мають червоне забарвлення та темно-зелене листя, що змінює восени колір. Це один із самих ярко-червоних сортів. Його блискучі квіти тому підтвердження. Друзі, користуючись нагодою, прошу не забувайте ставити вподобайки під відео і підписуйтесь на наш канал. Це дуже важливо для нас. Red Beauty – це ось такі компактні кущики з доволі міцними пагонами. В горщиках ця рослина не сягає більше 70 см і в діаметрі до пів метри. А ось у відкритому ґрунті може зростати до 120 см. Висаджуємо в кислий або слабокислий зволожений ґрунт. Суцвіття округлої форми, приплюснуті зверху, така собі форма парасольки. Квіти починають розкриватися такого лаймового кольору, але швидко забарвлюються і стають від рубінового до насичено червоного кольору. Забарвлення напряму залежить від кислотності ґрунту. Чим він кисліший, тим насиченіший колір квітів. Цвіте починаючи з червня, початку липня і до жовтня. Квіткові бруньки розташовані на пагонах минулого року. Red Beauty добре буде себе почувати в притінених містах, де відсутні прямі сонячні промені. Якщо сонце буде падати на неї до 10 години ранку та ввечері, це найкраще розташування. Якщо ж її поставити на полуденне сонце, листячко опуститься, а квіти зморщуються, там процес цвітіння зменшиться в рази. Полюбляє регулярний полив, земля повинна бути завжди зволожена, але без застою води. Приствольне коло краще замульчувати хвойною корою або хвойним опадом. У відкритому ґрунті можливе вирощування, тільки передбачивши рослинні укриття на зиму. Ми вирощуємо в горщиках, які на зиму заносимо до неопалювального приміщення. Хочу зауважити, в квартирі цій рослині буде дуже некомфортно. Їй буде важко зробити умови для нормального росту та цвітіння. Скоріш за все, в умовах квартири вона загине. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось відео і ви віддячите нас за працю, поставивши палець вверх під відео та підписавшись на наш канал. Гарного дня!